Вітаю! Збираєтесь у свій перший похід? Це просто чудово! Але, скоріш за все, є одне «але» – спорядження. Що купувати, на що звертати увагу? Щоб розвіяти цей туман, ми зібрали для вас досвід бувалих мандрівників і перетворили його на такий собі чіткий план дій. Сьогодні розкладемо все по поличках, без зайвих витрат, лише практичні поради. Знайома ситуація, правда? В голові вже малюються неймовірні краєвиди, а перед очима довжелезний список якогось спорядження. І знаєте, головна небезпека для новачка – це зовсім не дикі звірі, це ризик витратити купу грошей на речі, які потім виявляться або непотрібними, або, що ще гірше, геть незручними. Давайте коротко пройдемось по нашому плану. Спочатку базові принципи, щоб одразу уникнути помилок. Далі розберемо так звану «велику трійку». Це намет, рюкзак і спальник. Потім поговоримо про комфорт, про найважливіше – взуття і про те, як правильно одягатись. Ну і на десерт всякі корисні дрібниці. Поїхали! Отже, починаємо з ключової філософії. Оскільки досвіду ще немає, головне завдання – не витратити зайвого. І знаєте, який ідеальний варіант – позичити спорядження у друзів. Серйозно, це найкращий старт. Але якщо такої можливості немає, не біда. Ми якраз і розберемо, як купити все з нуля і зробити це максимально розумно. І ось три золоті правила, які вбережуть і гаманець, і нерви. Перше. Оминайте десятою дорогою невідомі бренди, бо якість там – лотерея. Друге. Не ведіться на найнижчу ціну. Дешева річ може підвести в найбільш невідповідний момент. І третє. Не кидайтесь на суперпрофесійне найдорожче спорядження. Його функції вам у першому поході просто не знадобляться. А тепер переходимо до найголовнішого – до так званої Великої трійки. Це основа основ, ваш дім на час походу. Намет, рюкзак і спальник. Це три кити, на яких все тримається. І так, зазвичай це і найважчі, і найдорожчі елементи вашого спорядження. Тому до їх вибору підходимо дуже уважно. Почнемо з нашого мобільного дому – намету. Якщо не вдалося позичити, доведеться купувати. І тут, знаєте, не треба вигадувати велосипед. Є перевірена часом найпопулярніша і найпрактичніша конструкція на сьогодні – це намет у формі півсфери. Він стійкий до вітру, його легко ставити і всередині достатньо місця. А тепер давайте детальніше, на що дивитись. Перше і найважливіше – намет має бути двошаровим. Це не маркетинг, це фізика. Внутрішній шар дихає, а зовнішній не пропускає воду. Завдяки цьому зранку ви не прокинетесь у калюжі конденсату. Далі каркас. Алюміній легший і міцніший, але для початку скловолокно цілком робочий варіант. Водонепроникність – не женіться за космічними цифрами, три тисячі міліметрів витримають будь-яку літню зливу. І ще одна суперкорисна фішка – два входи. Це і зручно, і дозволяє влаштувати протяг у спеку. Рухаємось далі. Рюкзак. І це не просто мішок, щоб напхати речей. Ні-ні, це складна інженерна система, головне завдання якої – перенести вагу з ваших плечей на стегна. Тому найголовніше тут – це правильний об'єм і можливість ідеально налаштувати рюкзак під себе.
Чому об'єм краще брати з запасом? Бо у великий рюкзак можна покласти мало речей і просто стягнути його, а от у маленький багато не влізе ніяк. Тканина має бути витривалою, особливо дно. Лямки і пояс широкими і м'якими, але водночас достатньо пружними, щоб не врізатись у тіло. І, мабуть, найважливіша деталь – система регулювання спинки. Це дозволяє ідеально підігнати рюкзак під ваш зріст, щоб вага лягла саме на стегна, а не на плечі. І третій учасник нашої великої трійки – спальний мішок. Його місія проста, але надважлива – забезпечити вам теплий і комфортний сон. Оскільки ми говоримо про перший похід, він, скоріш за все, буде в теплу пору року, тому гнатися за екстремальними зимовими моделями немає жодного сенсу. Звичайного недорогого літнього спальника вистачить з головою.
За формою є два основні типи. Кокон – він звужений до ніг, краще зберігає тепло і менше важить. А є ковдра, він прямокутний, просторіший. І, знаєте, для першого разу ми радимо саме ковдру. Чому? Бо його можна повністю розстібнути і отримати звичайну ковдру. І якщо раптом походи виявляться не вашим, він чудово служитиме вдома для гостей. Дуже універсальна річ.
Ну що ж, з великою трійкою розібрались, основа закладена. Але комфорт, як відомо, складається з дрібниць. Зараз поговоримо саме про ті речі, які напряму впливають на ваш затишок, захищають від холодної землі та несподіваного дощу. Вони недорогі, але дуже важливі. Каремат, або, як його ще називають, пінка. О, це невмируща класика туризму. Геніальна у своїй простоті річ, він майже нічого не важить, його неможливо проколоти, і він виконує дві найважливіші функції – не дає вам замерзнути від землі і згладжує всі камінчики та корінці під наметом. Чесно кажучи, для першого походу кращого варіанту просто не існує.
Наступний пункт – дощовик. І тут правило всього одне, але залізобетонне. Він має бути на сто відсотків водонепроникним. Крапка. Це може бути плащ, куртка, пончо, неважливо, головне, щоб не протікав. Маленька порада – беріть такий, щоб під нього у разі чого вліз і рюкзак. Недорогий, але міцний поліетиленовий дощовик пончо для старту – ідеальний варіант.
Так, а зараз, будь ласка, максимальна увага. Ми підійшли до пункту, де помилки можуть коштувати дуже, дуже дорого. І я не про гроші. Я про здоров'я, комфорт і, власне, про всі враження від походу. Мова піде про взуття.
Ось ця цитата каже абсолютно все, і це чиста правда. Подумайте самі, порваний рюкзак можна зашити, зламану дугу від намету якось прикрутити, а от криваві мозолі на ногах за десятки кілометрів від цивілізації можуть перетворити похід мрії на справжнісіньке пекло. Тому до цього питання ставимося з усією серйозністю.
Отже, правило номер один, яке треба просто викарбувати в пам'яті. Ніколи, чуєте? Ніколи не йдіть у похід у щойно купленому взутті. Його треба розносити. Купіть його хоча б за два-три тижні до походу і просто ходіть у ньому. По місту, на роботу, куди завгодно. Нога має звикнути.
І другий важливий момент – завжди беріть легку запасну пару. Це ваш рятівний круг на випадок, якщо основне взуття промокне.
Тепер про одяг. Дуже часто новачки чують: терміново купуй термобілизну, фліс, мембранну куртку. Зачекайте, для першого походу це зовсім не обов'язково. Скоріш за все, майже все необхідне вже є у вашій шафі. Тут головне не що вдягати, а як. І тут працює золотий принцип багатошаровості.
Уявіть собі цибулину. Саме так це і працює. Кілька тонких шарів завжди ефективніший, ніж один товстий. Перший шар до тіла, наприклад, звичайна футболка. Її задача – відводити вологу. Другий шар утеплюючий – светр або фліска. Він гріє. І третій – зовнішній – легка вітрівка, яка захищає від вітру. Геніальність цієї системи в її гнучкості. Стало спекотно – зняли светр. Подув вітер – одягли вітрівку. А тепер трохи конкретики. Штани. Беріть дві пари. І, будь ласка, жодних джинсів. Серйозно, джинси в поході – це зло. Вони важкі, сковують рухи, а якщо намокнуть, то сохнутимуть вічність. Для верхньої частини тіла ідеально підійде комбінація з кількох футболок, теплого светра і вітрівки. Ну і не забудьте про аксесуари. Шкарпеток беріть побільше, обов'язково кепку від сонця і шапку на прохолодний вечір.
Ну що ж, ми на фінішній прямій. Великі речі зібрані, одяг підібраний. Залишилися ті самі дрібнички, які, на перший погляд, не такі важливі, але саме вони роблять похідне життя значно комфортнішим. Поговоримо про посуд, ліхтарики та інші корисні штуки.
Отже, посуд. Все просто. Ваша особиста кружка і миска мають бути такими, щоб не розбилися. Тобто метал або якісний пластик. Метал, до речі, має перевагу. В металевій кружці можна закип'ятити воду просто на вугіллі. А для готування на всю компанію знадобиться великий казанок. І тут є цікавий лайфхак. Його можна зробити власноруч, прикріпивши до звичайної легкої каструлі ручку з товстого дроту. Працює безвідмовно.
І останні, але дуже важливі штрихи. Ліхтарик, і тут найкращий вибір – це налобний. Чому? Тому що вільні руки в темряві – це просто безцінно. Далі – ніж. Хороший надійний ніж – це ваш універсальний інструмент на всі випадки життя. Ну а решту – зубну щітку, туалетний папір, особисту аптечку – просто складіть собі чек-лист і пройдіться по ньому. Це найкращий спосіб нічого не забути.
Ну от, власне, і все. Здається, ми розібрали всі ключові моменти. Тепер у вас є чітке розуміння, як зібрати свій перший похідний набір без зайвих нервів і витрат. Але варто пам'ятати, що все це спорядження – це лише інструменти, а головне – це ваші враження та бажання відкривати світ. Тож тепер, коли інструменти готові, постає найцікавіше питання – а куди ж проляже ваш перший маршрут?